Розпочинається другий тайм у поєдинку Фавбет. Тім Фенікс. Дивізіон челендж. Перший тур зимового сезону. Стріт футбол челендж Київ. І на даний момент рівновага у цьому протистоянні 2-2 на голи Владислава П'ятенка та Володимира Сухомлинського у складі Фенікса. Відповідно, Фавбет відповів своїми взяттями воріт. Владислав Курочка та Дмитро Старцев забивали. Двічі Фенікс вперед у рахунку виходив. Двічі. Фавбет відігрувався, і в цілому, напевно, результат цілком по грі. Перший тайм видався доволі рівним. Цікава така гра на зустрічних курсах з великою кількістю моментів, як в одних, так і в інших. І справді було би не зовсім справедливо, якби в підсумку на перерву якась одна із команд пішла. Поступаючись у рахунку. Ну, а тим часом момент Петроченка. Ось такий шанс у нас розпочинає другий тайм. Петроченко перевіряє на міцність каркас. Наступна спроба від П'ятенка вже була заблокованою. Сухомлинський віддає на Алішера Шуєва. 3 в 2 вихід. Але Шуєв... Шуєв у цій ситуації дещо перетримав м'яч. Затягнув із передачею. Але все ж віддав пас Шоєв. Петриченко пробуває вже в падінні. Удар не точний. А заміна голкіпера, до речі, відбулася у складі Фанікса. На полі з'явився, якщо я правильно розумію. Замість Кирила Решетняка. Олександра Миколенко. Шоєв. Зіграв на партнера, ну а тут не розібралися сухомлинський та шоєв. Сухомлинський. За боковою лінією ввів м'яч у гру. А з м'ячем залишатиметься Фенікс. Старцев. Старцев на дальню добавила. Ніхто не встигав замкнути цю передачу. Теоретично там повинен був опинитися за логікою цього епізоду Роман Мамчур. Але. Він не встигав підтримати цю контратаку належним чином. А зараз ще один момент. Сам пробиває у цій ситуації Бородін, але не влучає він у площину. Старцев обігрує суперника. Старцев чимало простору має. Старцев. Сам пробиває, поміж ніг м'яч пролітає Миколенко. Миколенко прекрасно розуміє, що цей гол його провина. Ну і зрештою 3-2 стає рахунок у нашому матчі. Вперше Фавбет виходить вперед у рахунку. Ну а старцев після такого дійсно крутого сольного проходу оформлює дубль у нашому матчі. Першому таймі саме Фанікс двічі виходив вперед у рахунку. А ось тепер подібні лаври дістаються уже й команді у білосиніх кольорах. Алішершоєв миттєва реакція, але не вдається шоєву відразу ж рахунок зрівняти. Фовбет намагається організувати контратаку, але Патриченко чисто відбирає м'яч. Щоправда, відразу двох суперників проскочити не вдалося. Патриченку. Втрата в простій ситуації. П'ятенко. П'ятенко віддає на Патриченка. Патриченко у центр. Алішер Шуєв не пробуває. На партнера залишає знову Алішер з м'ячем. Петриченко п'ятою спробував перепрати у ворота. Дотепно, але цей задом розгадав Бондар. Шоєв. Порушення правил з боку Мамчура. Перше фол у другому таймі саме у пасиві Фавбет. Хоча до перерви частіше саме Фанікс правила порушував. Три фоли було у Фанікса, два у Фавбет. Грибаков, а партнера залишає м'яч, Невдалий довгий пас у виконання Бондара. Бондар. Знову невдала передача від голкіпера Фавбет Грибаков на ближньому. Сергійчув. Великими силами Фанікс на чужій половині поля. Грибаков шукає варіанти, але досить пасивно відкриваються партнери по команді. Старцев. Старцев у цій ситуації втрачає м'яч на своїй половині поля, але от своїм моментом не вдалося скористатися Феніксу. Порушення правил у цьому епізоді. Фол з боку 9-го номера. Євгена Чередніченка. Друге порушення правил у пасиві Фавбет. Грибаков. Можна грати показує арбітер. В атаці залишається фанікс, але у підсумку старців блокує цей удар. Чередніченко, Хороша передача в один дотик. Такий м'який Черпачок, але не вдалося довести справу до повноцінного удару по воротах. Миколенко. Миколенко на партнера. Сьогодні ще два матчі відбудуться. А в рамках першого туру в інших дивізіонах будуть зіграні поєдинки для дивізіону челендж. Це. Заключний поєдинок цього ігрового дня. Так, а що тут? Арбітр зупиняє гру, оскільки постраждав футболіст Фавбет. Але чи було там порушення правил? Здається, ні. Тільки що був фол. Тоді два фола Фавбет нуль фенікс. Два Фавбет, нуль фенікс. Так, отож, стосовно календаря сьогоднішніх матчів, ще два поєдинки у дивізіоні Сілвер відбудуться. Козаки зіграють проти Сокола. А бізнес клаб відповідно поміряється силами із Тінфест. Грибаков Грибаков не прошиває воротаря у цій ситуації. Алішар Шоєв. В центр передачі пішла на Петриченка, але той до м'яча не дістався. Половина другого тайму вже зіграна. Поки що другий тайм у нас виходить значно менш результативним, але старцев, яку техніку демонструє, продовжує демонструвати. Саме він забив на 23-й хвилині гол, який на даний момент є переможним для Фавбет. Але перевага в рахунку дуже слизька. 3-2. Рахунок на користь Фавбет. Ще один дальній удар від старцева. Алішар Шоєв поспілкувався з арбітрами і зараз вже віддає передачу на чужу половину поля. Шоєв. Хороший такий підступний удар від Шоєва. М'яч падав вниз, наче каменем. Премісінко перед воротарем, але у підсумку вдалося таке перевести м'яч на корнер Бондару. Шоєв не повірив у таку передачу. Чомусь вимкнувся із епізоду передчасно. Мамчур. Мамчур віддає на партнера. Удар. Миколенко рятує свою команду. Миколенко кидає на Шоєва. Шоєв підключає п'ятенка. П'ятенко помиляється у цьому епізоді. А тут уже не вдається Фавбет. Повноцінну контратаку завершити. Не дістається до м'яча Андрій Борисов. Алішаршоєв за бокової лінії вводитиме м'яч. А от, власне, і Решетняк на полі з'являється. Гравець який виконував функції голкіпера у першому таймі, а в другому вже як польовий футболіст. З'являється вимушений захід у виконанні Фенікса. Команда поступається в рахунку, а часу залишається все менше. Ну а тим часом тайм аут вирішує взяти. Фолбэк тім Відновлюється наш поєдинок після тайм-ауту. Трішки більше 13 хвилин команди зіграли у другому таймі. Часу залишається ще предостатньо. Щоб відігратися у Фенікса, і, можливо, навіть спробувати вирвати перемогу, але для цього потрібно якось переламати хід цієї зустрічі. Фавбет. Другий тайм проводить все-таки впевненіше за суперника. Якщо до перерви була така більш-менш рівна гра, то от у другому таймі Фавбет дійсно виглядає переконливіше. Шоєв. Знаходить П'ятенко. П'ятенко. Стіночка із партнером не проходить. Мамчур підбирає м'яч. Мамчур удар у дальній. 4-2. Ідеальний вивірений удар від Мамчура у дальній кут. Наче в лузу у більярді він влучає. І от, власне, 4-2 стає рахунок. Перший гол для Мамчура у цьому протистоянні. І 4-2. І тепер завдання значно ускладнюється для Фенікса. Вперше в цій зустрічі одна із команд зуміла повести в рахунку з різницею більшою, ніж в один гол. Бородін не зміг підключити партнера. Петриченко. Петриченко не проходить суперника Мурата Бакарова. ставить спину. Так, а тим часом перший фол у другому таймі від Фенікса. 2-1 у нас рахунок за фолами. Решетняк проходить передачу на Шуєва. П'ятою той віддавав. А для чого? А можна було розвертатися і бити самотужки. Хотів зіграти красиво і елегантно І в принципі, це мало би сенс, якби рахунок, припустимо, був 5-0 на користь Фенікса. А команда не просто не виграє. Команда поступається. І поступається з різницею в два голи і лічні хвилини. Залишаються на камбеку у команди в зелених футболках. А зараз Бородін. Бородін, удар у дальній повз ворота. М'яч летить. Грибаков. Грибаков залишає м'яч на Сухомлинського. Знову Грибаков закидання за спини захисникам суперника і Сухомлинській. Зобов'язаний був зупиняти м'яч. Епізод дійсно був перспективним, якби вдалося обробити м'яч Сухомлинському і, власне, завдати удару. Позиція для цього була те, що треба. Грибаков на випередження грає. Ну а далі фол з боку Мамчура. третє порушення правил у фавбет. П'ятенко. П'ятенко пробуває. не з центру поля наважується на удар п'ятенко. І більше це схоже на якийсь удар вітчі. А зараз момент Сухомлинський. Знову він не влучає по м'ячу. Ідеальна просто передача від Грибакова, яка відрізала усю лінію захисту суперника і міг розстрілювати ворота. Сухомлинський, але просто не влучив по м'ячу. І ще один шанс може бути. Два в два вихід. Сухомлинський. Самотужки намагався продертися, повз двох захисників. І задалеко м'яч від себе відпустив. Цим відразу скористався Ігор Косяк, який і вибив м'яч за межі поля. Розстрільна передача, немає. Завершення Решетняк. Лягає під м'яч у цій ситуації футболіст Фавбет. Ну і, зрештою, небезпеку нейтралізовано. Але моменти із западною регулярністю зараз виникають. Якщо вдасться якнайшвидше хоча б один гол відставання відіграти Феніксу, тоді справді нас із вами чекає дуже гаряча кінцівка. П'ятенко. П'ятенко залишає м'яч на Грибакова. Решетняк. П'ятенко. І фол з боку мамчура. Четвертий фол у пасиві Фавбет. І доволі це так загрозливо виглядає, оскільки часу залишається достатньо. Грибаков. Грибаков пробиває. Удар заблоковано. Чотири. Мамчур. Так, і аут неправильно було виконано. Так, і розпочинається остання хвилина чистого часу в другому тамі Шоєв в такій простій ситуації, тільки ну, з'явившись на полі з лави для запасних, випускає м'яч за бокову лінію. Що ж і таке трапляється, і, схоже, це, певно, кінець для будь-яких надій, будь-яких сподівань Фенікса зачепитися, хоча би за нічю у цьому матчі. Так, а тим часом жовту картку, схоже, отримає футболіст Фавбет. Дев'ятий номер Євген Чередніченко. А грибаков. А залишає м'яч на Шоєва. Намагається вже просто вистояти футболіста Фавбет. А ось і момент ще один у Сухомлинського. За останні хвилини. Моменти тримав. Сухомлинський, але жодного разу так навіть хорошого прицільного удару він не завдав. В попередній ситуації, скоріше, навіть так погладив м'яч Сухомлинський. Моменти були, звісно, у Фенікса, щоб розраховувати на щось більше. Але схоже, що перший млинець у цьому сезоні вийде главким для команди. Сухомлинський. Сухомлинський сфолив проти Старцева, і там ще відкладений фол був, тож. Загалом уже три порушення правил у пасиві Фенікса. В черговий раз старцев нам продемонстрував техніку і отримав за це по ногах. А, Власне, старцев, як на мене, це головний герой. На його рахунку і переможний гол, і загалом дубль він оформив у цьому матчі. У максимально потрібний час він забував наприкінці першого тайму і на старті другої половини зустрічі. Саме в той час Фавбет і вдалося переламати хід цього поєдинку. Тому так для мене особисто МВП цього матчу це саме Дмитро Старцев. Старцев підводиться і. А врешті-решт готовий він виконати штрафний удар. Отож, старцев. Старцев. Ось такий парашутик загадує. Цікаво, це було, оскільки воріт вийшов Миколенко, але перекинув ворота у цій ситуації. Старцей, можливо, остання атака. І в підсумку все. На цьому у нас і завершується поєдинок. Отож, 4-2 Фавбет перемагає. Для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.